Досліджувати навколишній світ через гру. Хіба не круто? Дві-три хвилини вашої уваги, і ви дізнаєтесь, як влаштований розвиток дітей у нашому садочку. Дбаємо про ментальне здоров'я, створюючи простір турботи і розвитку. Радіємо і маленьким, і великим успіхам. Підтримуємо, заохочуємо і даруємо безумовну любов. Працюємо в малих командах над цікавими проектами. Організовуємо благодійні ярмарки, важливі справи для того, щоб відчути причетність до своєї групи, родини, садочку та України. Надаємо психоемоційну підтримку дітям, спостерігаємо за поведінкою під час активностей, вчимо мрієбудуванню. Про фізичне здоров'я дбаємо через прогулянки на свіжому повітрі, активні ігри, чотирьохразове харчування. А також у садочку є медична сестра та логопед. В садочках MRIYDIY ми навчаємось через гру. Погодьтеся, цікавіше вивчати геометричні фігури, коли ти наклеюєш їх на осінній листочок. Або ж досліджувати тему води за допомогою наукових дослідів та експериментів. За допомогою творчої діяльності у садках MRIYDIY формуємо художній смак у дітей, розвиваємо дрібну моторику та соціальні навички. Ми створили простір, де діти проживають щасливе дитинство, де формується світогляд та здійснюються мрії. Запрошуємо на ознайомчі зустрічі садочків MRIYDIY у Львові та Києві.